Дивіться програму «Телегазета» на каналі «Жовті води» 5 разів на добу о 19:30, о 20:10, 21:10, о 7:30 та о 8:10, а також електронну версію програми на офіційному сайті телекомпанії «Жовті води» за адресою www.zhovtivody.tv в розділі «Телегазета». Оголошення на сайті розміщуються одразу після їх подачі. Прийом оголошень до програми «Телегазета» у секторі роботи з населенням за адресою вулиця 50 років Комсомолу, 10, магазин «Алло», навпроти магазину номер 48. Телефон для довідок 050 022 50 40. Вартість оголошення 10 гривень на добу для фізичних та юридичних осіб. При розміщенні оголошення на 7 днів вартість складає 49 гривень. До уваги жовтоводців: натяжні стелі найкращої якості за найпривабливішими цінами від компанії-виробника, лідера на ринку натяжних стель компанії «Люкс Дизайн». В наявності матова та лакова плівка будь-якого кольору, строк виконання замовлення від 3 до 5 днів, наші ціни поза конкуренцією. Отримайте спеціальні знижки на нашому сайті. Просто введіть своє ім'я та номер телефону, і наш менеджер зв'яжеться з вами найближчим часом. Або зателефонуйте просто зараз 066 364 32 00, 066 364 32 00. Відділ металопластикові вікна, двері, що знаходиться у магазині «Таїс», пропонує широкий асортимент віконного профілю: Рехау, КБЕ, Алюпласт Ідеал, Века, Прайм Пласт високої якості за низькими цінами, а також у наявності жалюзі вертикальні та горизонтальні у широкому асортименті. Увага! Ми надаємо розстрочку на 10 місяців. Завітайте у відділ металопластикові двері та вікна магазину «Таїс» або телефонуйте 096 407 95 95, 066 764 55 73, 096 407 95 95, 066 764 55 73. Лідер таксі пропонує поїздки по місту та міжміські перевезення, вантажоперевезення, зустріч на авто та залізничних вокзалах, автопілот. Звертайтеся до диспетчерської служби «Лідер таксі» за телефонами 25 888 095 093 04 47, 097 199 21 31, 063 270 46 76, 098 368 02 40.
Магазин «Стройсервіс» пропонує засклення вікон, балконів, лоджій. У нас можна придбати і дорогий бренд, і вікна доступні кожному. Вони відрізняються ціною, але у всіх цих вікон є одне спільне – відмінна якість. Реалізуємо та встановлюємо двері, жалюзі та ролети, безкоштовні заміри та консультація фахівця, виготовлення впродовж 10 днів, бездоганний монтаж, гарантія та сервісне обслуговування 5 років. Увага! Кредит на 12 місяців. Для консультації та замовлення просто зателефонуйте нам за телефоном 60607. Головний офіс, вулиця Богуна, 141, прохідна заводу «Електрон». Якщо вам потрібні гроші і ви не бажаєте відкладати втілення своїх мрій до кращих часів, спеціалізований центр «Кредит Маркет», що знаходиться в магазині «Будапешт», швидко, без застави та поруки надасть вам кредит готівкою або на купівлю товарів. Ви можете оформити кредит на будь-які цілі на суму до 25 тисяч гривень, строком до 30 місяців. Мінімальний пакет документів – паспорт, код та довідка про доходи. А для покупки товару у будь-якому магазині міста необхідний рахунок-фактура, паспорт та код. Двері «Кредит Маркет» відкриті для всіх клієнтів. Завітайте за адресою вулиця Петровського, 49Б, магазин «Будапешт», другий поверх. Телефон для довідок 067 50 90 367. Банк «Руський стандарт» пропонує кредити для всіх. У нас ви можете придбати кредитні картки на суму від 2 до 14 тисяч гривень. Кредит готівкою з відсотковою ставкою 2,99 та 3,99% річних, а також придбати товари у розстрочку без переплати. Чекаємо вас в магазині «Алло» за адресою вулиця 50 років Комсомолу, 10, навпроти магазину номер 48. Телефони для довідок 050 744 60 75 098 811 02 34. До уваги жовтоводців: натяжні стелі найкращої якості за найпривабливішими цінами від компанії-виробника, лідера на ринку натяжних стель компанії «Люкс Дизайн». В наявності матова та лакова плівка будь-якого кольору, строк виконання замовлення від 3 до 5 днів, наші ціни поза конкуренцією. Отримайте спеціальні знижки на нашому сайті. Просто введіть своє ім'я та номер телефону, і наш менеджер зв'яжеться з вами найближчим часом. Або зателефонуйте просто зараз 066 364 32 00 066 364 32 00.
На роботу запрошуються каменярі для кладки бутового каменю, а також спеціалісти інших будівельних спеціальностей, усі види будівельних робіт. Телефонуйте 099 788 05 36, 099 788 05 36. На роботу запрошується водій з досвідом роботи на вантажних іномарках. Телефонуйте 050 514 14 55, 050 514 14 55. Продаються дві однокімнатні квартири по вулиці 50 років Комсомолу. Одна з вбудованими меблями, водонагрівачем, новими вікнами, є балкон, ціна 8 тисяч умовних грошових одиниць. Друга з косметичним ремонтом, ціна 6 тисяч умовних грошових одиниць. Або квартири обмінюються на трикімнатну квартиру. Розглянуть усі варіанти. Телефонуйте 067 647 67 37, 050 880 02 79, 067 647 67 37, 050 880 02 79. Продається однокімнатна квартира чешка на четвертому поверсі п'ятиповерхівки. Продається двокімнатна квартира на третьому поверсі дев'ятиповерхівки. Обидві квартири у центрі міста. Телефонуйте 095 784 70 72, 095 784 70 72. Продається двокімнатна квартира на першому поверсі триповерхівки в районі 11-ї школи. Нові вікна, нові утеплені двері. Ціна 4700 умовних грошових одиниць. Телефонуйте 099 970 19 31, 099 970 19 31. Продається трикімнатна квартира на третьому поверсі триповерхівки по вулиці Хмельницького, 33. Дах у відмінному стані після капітального ремонту. Є телефон, лічильники на воду, нова електрика та сантехніка, водонагрівач, частково євроремонт, балкон, еркер, металопластикові двері на балкон, квартира у відмінному стані, сарайчик у підвалі, погріб у дворі. Телефонуйте 2 70 58 099 266 77 34, 2 70 58 099 266 77 34.
Куплять терміново одну- або двокімнатну квартиру. Телефонуйте 095 784 70 72, 098 217 69 49, 095 784 70 72, 098 217 69 49. Куплять одну- або двокімнатну квартиру. Телефонуйте 099 360 23 05, 097 363 89 79. Повторюю телефони: 099 360 23 05, 097 363 89 79. Продається капітальний гараж на масиві шахта Вільхівка. Є оглядова яма, підвал, електрика, металеві ворота подвійні, дах перекрито залізобетонними плитами та шифером, є охорона, під'їзна дорога асфальтована. Телефонуйте 3 30 97 096 333 40 02, 3 30 97 096 333 40 02. До уваги жовтоводців: натяжні стелі найкращої якості за найпривабливішими цінами від компанії-виробника, лідера на ринку натяжних стель компанії «Люкс Дизайн». В наявності матова та лакова плівка будь-якого кольору, строк виконання замовлення від 3 до 5 днів, наші ціни поза конкуренцією. Отримайте спеціальні знижки на нашому сайті. Просто введіть своє ім'я та номер телефону, і наш менеджер зв'яжеться з вами найближчим часом. Або зателефонуйте просто зараз 066 364 32 00, 066 364 32 00. До уваги жовтоводців: з 1 березня почала роботу консультативна група за участі депутатів міської ради щодо вирішення питань житлово-комунального господарства, які не отримали належної реалізації. Звертайтеся у приймальну осередку Комуністичної партії України за адресою вулиця Франка, 11-4. Приймаємо щовівторка з 17 до 18. Телефон для довідок щодня з 10 до 14 6 31 13 096 590 98 70. Майстерня з виготовлення всіх видів ключів та аварійного відкриття дверей, що знаходиться по вулиці Франка, 36 біля автомагазину, пропонує виготовлення печаток, штампів, факсиміле як для фізичних, так і для юридичних осіб. Працюємо як за готівковим, так і за безготівковим розрахунком. Телефонуйте 066 515 32 08, 067 873 22 81 або звертайтеся, вулиця Франка, 36.
Майстерня пропонує послуги ремонту взуття, виготовлення ключів, заточування інструменту, заміну набойок, профілактики, підошви, стельок, супінаторів, застібок блискавок, бігунків та інше. Також у нас ви можете замовити виготовлення дублікатів ключів до замків квартир, автомобілей, мотоциклів, мопедів, велосипедів, сейфів, тумб та ящиків, до наручників та замків, броньованих дверей та під'їздів з домофонами та пласкими ключами. У нас ви можете замовити виготовлення ключа по замку. Адреса майстерні – вулиця Франка, 36, поряд зі студією «Відарт». Телефони для довідок 066 515 32 08, 067 873 22 81. Куплять гумовий човен. Телефонуйте 6 11 75 099 725 19 63, 6 11 75 099 725 19 63. Продаються поросята віком 4 місяці. Телефонуйте 096 920 15 36, 095 77 16 781, 095 92 79 468, 096 845 00 82. Дивіться програму «Телегазета» на каналі «Жовті води» 5 разів на добу о 19:30, о 20:10, 21:10, о 7:30 та о 8:10, а також електронну версію програми на офіційному сайті телекомпанії «Жовті води» за адресою www.zhovtivody.tv в розділі «Телегазета». Оголошення на сайті розміщуються одразу після їх подачі. Прийом оголошень до програми «Телегазета» у секторі роботи з населенням за адресою вулиця 50 років Комсомолу, 10, магазин «Алло», навпроти магазину номер 48. Телефон для довідок 050 022 50 40. Вартість оголошення 10 гривень на добу для фізичних та юридичних осіб. При розміщенні оголошення на 7 днів вартість складає 49 гривень.